Усім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, пані та панове, в залежності, коли ви зараз будете дивитись це відео. З вами Костянтин, місто Київ. Київ – це столиця України. Слава Україні, друзі! Ну що ж, окремо хочу привітати усіх нових підписників мого каналу. Вас стає все більше і більше. Також хочу привітати усіх новачків нашого чату в телеграм-каналі Victorinox Україна. Це означає, що тема модінгу, тема віксів, історії компанії, модернізації ножів вас дуже-дуже сильно зацікавила, і ви щось хочете для себе нове зробити. Але сьогодні тема нашої розмови – це той вікс, який лежить в дерев'яному кейсі. Це не просто вікс, це просто, я б навіть би так сказав, витвір мистецтва певний. Так, це арт-мод, я б навіть би так сказав. Арт-мод, який створила наша людина з нашого товариства. Його звати Павло. Про Павла я дуже часто говорю. Це він робить просто унікальні шикардосні плашки для ножів Victorinox, а також лайнери з латуні, з міді, з титану. Павло веде свій канал YouTube, який має назву sakworldcustom. Посилання на нього буде обов'язково в описі цього відео, ну і також описання каналу буде в коментарях. Тому переходьте і ви просто побачите, як відбувається процес виготовлення плашок, лайнерів, ну і там окремих певних інструментів, до речі, досить цікавих. Отже, він мені прислав на огляд цей мод. Ну, коли я його побачив, я був в шоці, чесно кажучи. Давайте його зараз відкриємо і оглянемо. Хочу це робити разом з вами. Ні, звичайно, я його бачив, але тим не менше, я думаю, що емоції у мене будуть такі самі, як я його побачив вперше. Ось так кейс відкривається. Бачимо ми, як він гарно запакований. І дістаємо. Так, це відкладаємо. Ну і дивимось. Це незвична річ, яка має певний концептуал. Знаєте, переважно моди створюються для роботи. А цей мод створений для душі.
Ну, наприклад, у мене є ось такий Victorinox. Теж яскравий, класний, так, тут лайнери з G10, викрутка незвична. Такий міні-компакт старого зразка, без крюка. Все класно працює, але тим не менше це у мене Вікс для роботи. Він у мене зараз на EDC. Цей Вікс Custom – це для душі. Я поспілкувався з Павлом з приводу цього Вікса, і що він мені розповів. За його словами, ну, в принципі, у нього таке уявлення, і у мене вже стало теж, що от сама форма Вікса йому нагадує таку річ, як труну. Ну і, в принципі, створюючи такого красеня, він від цього і відштовхнувся, так би мовити. Труна, звичайно, асоціюється з вампірами, а він є фанат такого жанру, і він вирішив зробити кастом саме за цими мотивами. Багато хто з нас знає фільм Френсіса Копполи «Дракула». Це фільм 1992 року. Американська екранізація готичного роману Брема Стокера. Там в головних ролях знімалися такі легендарні актори, як Гері Олдмен, Вайнона Райдер, Кіану Рівз, Ентоні Хопкінс. Дракула. Дракула – це румунський граф Владислав Дракула, або Влад III, або Влад Цепеш. Волоський князь, воєвода, взагалі це румунський національний герой, який вів боротьбу проти османського поневолення Волощини. У нього була репутація такого, знаєте, жорсткого правителя. І ось бачимо на цих плашках табличка. Це рік народження і рік смерті цієї людини, Владислава Дракули. Ріп, хрест, все як... Ну, просто ця форма дійсно нагадує труну. І навіть, бачите, срібні цвяхи. Шикарно. Це латунь, друзі, це латунь. Ну і ось така шикарна кліпса. Тут підібраний певний і досить цікавий концептуальний набір інструментів. Набір інструментів, який найбільше підходить до будь-якого вампіра. Давайте будемо розглядати ці інструменти. Так? Ну, по-перше, це лезо. Ну, звичайно, віксовське лезо, але воно розташоване в другому ряду. Так? Якщо у багатьох віксах, та в будь-яких віксах, давайте візьмемо просто стандартний супертінкер, ми побачимо, що лезо завжди є в нас з краю, так, з лівої сторони, так, то тут лезо в нас йде з лівої сторони, але другий ряд.
Далі, комбо-відкривачка. Пилка для нігтів. Венгерівська. Ножниці. Далі маємо ось таке шило алоксівське. І ось таке лезо. Прунер. Теж з алокса зняте. Лупа. Сама оправа виконана з латуні. Саме скло, стандартне віксовське скло. Ну і ще такий цікавий предмет, який дістається тільки таким чином. Треба відкрити лезо. Опа. Не з першого разу. Це виделка. Це ось така незвична чудова виделка, яка навіть фіксується на 75 або на 25 градусів. Знизу у нас традиційно крюк. Ну і штопор. Плашки латунь, лупа латунь, лайнери – це мідь. Темляк. Ось такий чудовий темляк. Так би мовити, Дракула. Так, бачите, навіть тут вампірна картинка. Ну і... Ну, звичайно ж, голка. Кліпса. Реалізація доп. Інструментів. Це взагалі розрив мозку. Це пінцет і зубочистка. Але як воно все виконано? Зубочистка, ось пази і пінцет. Ось таким чином все вставляється і можна користуватися.
Ідея просто, я вам скажу, шикарна. Вага. Вага 256 грам. Я вчора зважував його. Звичайно, він важкий. Але ж, ще раз вам скажу, що цей мод не створювався для EDC, так? Це арт-мод. Він створювався для полиці, так? Для того, щоб господар отримував задоволення від користування цим модом. Чому саме такий набір інструментів? Ну, по-перше, сюди були поставлені переважно або колючі, або ріжучі інструменти. Концептуал наступний. Ну, звичайно, концептуал – це основне лезо. Основне лезо, тому що, ну як, вікс без основного леза. Хоча, як ви знаєте, створюються вікси, <laughs> і у мене на каналі це можна було побачити без лезові, так би мовити. Це є у нас основне лезо. Далі, прунер. Прунер – це така річ, яка виглядає досить страшно, небезпечно. Ну, вона потрібна для того, аби здобувати їжу. Шило. Шило, аби щось підковернути, але цим не менше це колючий предмет. Лупа. Лупа – це для старенького графа, який має поганий зір. Для того, щоб щось розгледіти, він має користуватися лупою. Пилка і ножниці. Ну, для того, щоб у графа були красиві нігті. Пилка венгерівська. Дуже класна річ, я вам скажу, і дуже жаль, що на віксах формату 91 мм таку пилку не використовують. Хоча, наскільки я знаю, вже є нова модель, там нібито стоїть в клімбері саме така пилка, ну, побачимо. І ножниці. Знову ж таки, це все робота по нігтях. Далі маємо виделочку, аби їсти сир, ну і пригощати гостей вином. Мається на увазі це штопор.
Крюк. Крюк така річ, яка виглядає досить лампово на цьому ножі. Ну і тим не менше, ну, має бути. Має. Стосовно допів. Допи, звичайно, також мають бути на цьому ножі. І він, Павло, тобто майстер, хотів використати кліпсу для допів, так, щоб там ховати ці допи. І це йому вдалося. І це було цікаво, це йому вдалося, і це дійсно круто виглядає. Тому що допи, ми не маємо їх в плашках, плашки, знову ж таки, виглядають як труна, а допи саме ось тут ховаються, саме в кліпсі. Це просто такий, знаєте, досить цікавий концептуал. Ну і, звичайно, Павло сказав, що це не EDC, і він хотів в цьому ножі втілити усі свої досягнення, так, як майстра з плашок, як майстра з лайнерів. Ну, у нього таке бачення, скажімо так. І я вам скажу, вийшло дійсно потужно. Потужно, яскраво, знову ж таки, це не EDC ніж. Це ніж для полиці, для того, щоб витвір мистецтва, для того, щоб дивитись на нього, ну і пишатися своєю роботою. Це все латунь, ще раз вам нагадаю. Латунь, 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 латунь. Це були вставки певні. Павло вже зробив відео, ви зможете його побачити, посилання вже є. І там в цьому відео ви можете подивитись, який це складний технологічний процес. Це не робиться за день, за два. Ну, на створення таких плашок може піти десь місяць. Але насправді, коли ти отримаєш такий результат, ну, це дійсно фантастично. Окремий витвір мистецтва – це, звичайно, лупа. Це, я вам скажу, must have. Ну і мідні лайнери. Це красиво. Красиво, лампово і естетично. Ну, виглядає як дуже-дуже дорога річ. Ну і роботи було вкладено немало. Ну і стосовно затрат, ви самі можете порахувати, скільки тут інструментів з різних ножів. Ну, мінімум 3 ножа, а то навіть і 4 ножа тут задіяно. Ну, наприклад, комбо від компакта, так. Пилка від Венгера. Ці два предмети, прунер І шило від Алокса. Вже три ножі. Далі така річ, як Victorinox Explorer задля лупи, так, щоб витягнути це скло. Ножниці, ну, багато чого цікавого. Ну, 4 ножі на створення такого арт-моду воно пішло. Але я вам скажу, просто тримати таку річ, тримати її в руках, розглядати, ну, це справжнє задоволення. Але в виробництві вона дуже важка. Це правда. Дуже важка. Ну, воно дійсно виглядає як труна, так, і класно все. Давайте, може, я зараз вимкну світло, щоб ви подивилися, як воно без світла виглядає. Клас. Просто клас. Ну, звичайно, латунь, вона ж полірується так, час від часу, і можна протерти, і воно буде блищати, як золото. Ну і кліпса. Ой, не кліпса, господи, темляк з такою бусиною. Арт-мод. Ще раз нагадаю, мод для душі. Не для роботи, а для душі. Аби просто отримувати задоволення від того, що він в тебе є. Ну, просто від клацання. <clears throat> Ну, так. Так задумав автор, і досить цікава ідея. Ще раз підкреслю, це говорить про те, що можна створити будь-який мод з приводу ваших фантазій, так, з приводу ваших захоплень. Не треба зупинятися, треба мислити прогресивно, і це дійсно прогресивна, класна річ. Так, вона не для роботи, вона для душі. Але, ну, маючи таку річ, це дійсно отримаєш кайф від життя. Так що, друзі, такі справи, такий огляд. Ще раз кажу, будь ласка, посилання на YouTube канал Павла є на сторінці у мене, в коментарях також буде. Також є. Ну і всі, хто хоче, може доєднуватись до нашого чату Victorinox Україна, де зібрані друзі-хлопці з України, де ми думаємо сперечаємось і навіть створюємо такі цікаві, потужні, фантастичні речі з інструментів компанії Victorinox. На огляді у нас будуть ще цікаві моди, трошки пізніше, вони зараз готуються, а цей мод, я б навіть би сказав, що це, ну, можливо, найкращий мод 2023 року, який я тримав в своїх руках. Так, у мене був попередній відос, так, там набрав було ж багато переглядів. Багато хто був здивований, що таке можна зробити з ножів формату 130 мм, 85 мм, так. Але ж то ножі для роботи, так, вони грамотно зроблені, а це ніж для душі. Друзі, дякую всім за увагу. Слава Україні! Вболіваємо за Збройні Сили України. Ворог буде розбитий <laughs> і буде кожний загарбник, який прийшов в Україну вбивати наших людей, має лежати в труні, в землі. Всім па-па! Підписуйтесь, коментуйте, лайкайте і долучайтесь до нашого чату Victorinox Україна. Все буде Україна!